Я всіх вітаю. Сьогодні поговоримо трішечки про таку невеличку цитату. Це перше соборне послання апостола Іоанна Богослова, перша глава з п'ятого по десятий вірші. Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з ним, а ходимо в темряві, то ми неправду говоримо і не чинимо по правді. Коли ж ходимо в світлі, подібно до того, як Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Коли кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе, і істини нема в нас. Коли сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Коли кажемо, що ми не согрішили, то робимо його неправдивим, і слова його нема в нас. Ось така невеличка цитата. Що таке світло і темрява? Ну, я думаю, ці речі зрозумілі. Світло – це праведність, це, як би сказати, Божа благодать, яка повинна діяти в кожній людині, котра живе по правді. А темрява – це відсутність світла. Темрява – це завжди відсутність світла. І під темрявою тут розуміється якраз саме той стан, коли людина не живе по Божій благодаті, не живе по праведності, а живе по гріху. Адже гріх – це є темрява. І ось е, апостол Іоанн, він і каже, що тільки в Богі є світло, бо він є сам світло, бо він сам є джерело цього всього світла. І тільки в Богі можливо знайти справжню праведність і спасіння. І от тому, коли люди кажуть, що от ми віруючі, що ми любимо Бога, що у нас з Богом все хорошо, то по логіки речей і вчинки цих людей повинні бути відповідні. А коли люди кажуть, що от ми Бога любимо, ми в Бога віримо, але в той же самий час согрішають, і тяжко согрішають, і не каються, то значить це слова неправдиві. Тому і апостол каже, коли ж ми кажемо, що маємо єднання з ним, а ходимо в темряві, то ми неправду говоримо і не чинимо по правді. Тобто іноді це буває самообман. Іноді люди думають, що в мене все хорошо, все добре, але от коли життя перевіряється через призму Святого Письма, яке є Слово Боже, то там часто виходить, що насправді ходимо в темряві. Хоча словами, да, кажемо, що ми е, маємо єднання з ним, тобто віруючі і люблячі. Тому завжди потрібно себе перевіряти.
А коли ж ходимо в світлі, подібно до того, як Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Тобто по плодам їх пізнаєте їх. Коли людина дійсно живе по праведності і в людині діє благодать Духа Святого, то і справи відповідні. Людина, і якщо й согрішає, але приходить до покаяння, людина виправляється, людина преображається. Змінюється ставлення до Бога, змінюється ставлення один до одного. Адже знову-таки апостол каже, що одною із важливих, одним із важливих проявів того, що ми з Богом і в Богі, це те, що ми маємо єднання один з одним. Тут якби можна паралельно згадати слова апостола Якова, який каже, як ти можеш, ой, вибачай, слова Іоанна Богослова, там з його інш, з іншого місця, який каже, як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, якщо ти не любиш ближнього твого, якого бачиш. Тобто любов до Бога, вона неможлива без любові до ближніх. І це є дві заповіді по слову Христа, на яких будуються весь закон і пророки. Пам'ятаєте, да, коли Господа Ісуса спитали, скажи нам, яка найбільша заповідь в законі, він сказав, возлюби Бога і возлюби ближніх. Тобто, от любов до Бога, вона неможлива без любові до ближніх. Тому, коли ми кажемо, що любимо Бога, а наші вчинки по відношенню до людей, вони не зовсім правильні, то ми можемо самі себе обманувати таким чином. І тут, знаєте, тут не тільки йде мова про якісь е, такі якісь активні, погані дії по відношенню до інших людей, але тут, е, напевне, ще байдужість. Байдужість, та, часто буває саме тим, що нас відділяє від один одного. І коли ми збираємося на богослужіння, адже богослужіння – це, перш за все, Євхаристія, ми, ми всі збираємося в храмі для того, щоб разом причаститися тілу і крові Христової, щоб мати єднання з Христом, і щоб кров, і щоб кров Ісуса Христа, Сина Його, очистила нас від усякого гріха. Але ми збираємося для того, щоб якраз вчитися єднанню один з одним. Адже коли ми разом молимося, коли ми сприймаємо один одного як братів і сестер, це єднання, воно відбувається в дії. А коли люди е, самі по собі, кожен живе сам по собі, ні до кого ніяк не наближаючись, то тут, тут Під питанням, чи ти дійсно, чи ти дійсно любиш, чи, можливо, ти просто егоїст, який створив для себе такий от маленький світ, в якому ти живеш, і якщо тут хто вторгається, тобі це не подобається. І от ми, приходячи на богослужіння, ми вчимося виривати себе з цього такого егоїстичного світу і мати єднання, і вчимося ж мати єднання з Ісусом Христом. Адже тільки Бог наш може нас об'єднати. Тому богослужіння загальне церковне, воно дуже важливе для нас, тому що воно нас вчить не бути егоїстами. І ми знову, знову таки зовсім різні люди, і ми зовсім різні такі, коли вчимося мати єдність, не дивлячись ні на що. Оце от ця єдність, вона є справжньою. Адже знову таки, коли е, все добре, коли всі е, білі і пушисті, дуже е, запросто можна любити. Але справжня любов, вона проявляється, не дивлячись ні на що. Оце є справжня любов. І далі е, також є дуже важливий момент. Коли ми кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе, і істини нема в нас. Часто і густо нам, священникам, доводиться чути таку фразу: «А в мене гріха нема, мені нема в чому каятись». І ми бачимо, що апостол Іоанн, який, напевне, трішечки більше знав, чим ми, він каже, що така людина, яка думає, що немає гріха, вона себе обманює. Тобто на це також треба звернути увагу. Якщо ми спіймали себе на думки, а у мені гріха нема, у мене все добре, у мене все хорошо, то ми в дуже великій небезпеці. Якщо наша совість мовчить, це означає, що наша совість вмирає. І це дуже страшно насправді. У нас є совість, яка нам підказує, що є добре, що є погане, що є, що є добре, що погане. Але якщо вона мовчить, якщо ми не вважаємо себе в чомусь винними перед Богом і один перед одним, то ми обманюємо себе, і істини нема в нас. Це означає, що ми далекі від Бога. А це чревато гибелью в муки вічній, в преісподній. Але коли ми сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Церква проповідує покаяння. Є таїнство сповіді, де люди сповідуються в своїх гріхах, і насправді це радісне таїнство. Я от не розумію людей, які там відкладують ісповідь на колись, от чогось чекають. А я насправді особисто, да, я, я сприймаю сповідь як щось радісне, тому що ти йдеш до сповіді з величайшим, великим тягарем гріхів, які каменем на шиї висять. А коли ти покаєшся, оце все спадає, тягар цей спадає, і, і, і легше жити, і радісніше жити.
Тому ми, коли сповідуємо гріхи, нам ці гріхи прощаються. Про це пише апостол Іоанн. Тому коли там е, кажуть, то от зачем ісповідуватися, зачем сповідь, зачем каяться, це там поповські видумки. Та ні, от, будь ласка, от в Святому Письмі про це сказано, що ми, напевне, повинні сповідувати наші гріхи, якщо ми віруючі. І вірити в те, що Господь нам прощає. Бо, знаєте, іноді буває таке, що люди думають, а мені, мене Бог не простить, я стільки нагрішив, стільки нагрішив, що нема мені прощення. Є прощення. Якщо це покаяння від серця, якщо людина дійсно хоче змінитися, якщо дійсно розуміє всю глибину гріхопадіння, таких людей Бог прощає і спасає. І робить так, що очищається людина так, як будто би цього гріха більше не, як би, як будто би цього гріха взагалі не було. От така сила покаяння, така сила прощення. Знаєте, я вам тут можу привести невеличкий епізод з, з життя одного святого. Там описується така історія, коли до монастиря привели біснуватого і покликали одного священика, монаха, який займався виганянням бісів з біснуватих людей. І коли цей монах прийшов і почав читати там особливі молитви, біс через цього біснуватого почав говорити цьому священнику: а що ти прийшов мене тут виганяти? Адже і на тобі самому є гріх, за який я тебе можу в преісподню затягнути. А цей монах потім згадав, да, що в нього дійсно є такий гріх, якому він не встиг покаятися ще на сповіді. Тому він пішов, залишив, залишив да, цього біснуватого, пішов до свого духовника, на сповіді покаявся в цьому гріхі, а потім знову повернувся туди. І біс знову заговорив до нього: о, знаєш, я пам'ятаю, що щось мав проти тебе, але зараз нічого не пам'ятаю, нічого не бачу на тобі. І от, бачите як, от коли людина кається, то цей гріх стирається повністю. Бог очищає, омиває. Гріх цей, гріх цей омитий кров'ю Ісуса Христа. Тому таїнство покаяння, справді, це величайше таїнство, де людина має шанс почати життя з чистого листа. Коли кажемо, що ми согрішили, коли ми кажемо, що ми не согрішили, то робимо неправедним Його, і слова Його немає в нас. Тобто, от, коли ми кажемо, що ми безгрішні, да, от ми насправді обманюємо себе і якби суперечимося, виходить, із Словом Господнім, адже із Святого Письма ми знаємо, що немає людини, яка б жила б і не згрішила. І саме гріх став причиною того, що люди не можуть зараз повернутися до раю. Коли люди кажуть, мені нема гріха, то чисті праведні, то якби люди дерзають, дерзають. А якщо людина вважає, що вона безгрішна, то і цій людині Спаситель не треба. А це самообман. Це самообман. Тому давайте випробовувати себе і дивитися на себе чесно. І каятися, змінюватися. А змінюватися на краще – це добре. Це насправді дуже добре. І слова апостола Іоанна Богослова нехай надихають вас до наближення до Бога, до наближення один до одного, щоб дійсно в нашому житті було світло Христове. І щоб було поменше темряви. А ви знаєте ж як? Чим більше світла, то менше темряви. Більше світла всім нам.